Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з малювання.
Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті з малювання. А що сьогодні ми з вами будемо малювати, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На городі молода пишні коси запліта. У зеленії хустинки золоті хова зернинки. Здогадались? Так, вірно, малята, це кукурудза. Кукурудзу називають королевою полів. А чому її так називають? Тому що кукурудза дуже популярний овоч. Її вирощують на всіх континентах, крім Антарктиди. Кукурудза дуже корисна і вживають в їжу її зернятка. Зерна кукурудзи містять в собі багато корисних вітамінів та мінералів, таких потрібних для нашого організму. Кукурудза буває різних сортів та кольорів. Кукурудза буває біла, буває червоною, фіолетова і навіть чорна. І сьогодні, дітки, я вам пропоную намалювати ось отаку кукурудзу. Але ми малювати будемо незвичайним засобом, тобто своїми пальчиками. Ну що ж, дітки, готові? Приступаємо до роботи. А для роботи нам потрібна фарба жовтого кольору, розведена вже з водичкою, отака заготовочка для малювання кукурудзи, серветочка та олівчик жовтий. Дітки, візьмемо свій пальчик, вмочимо у жовту фарбу та будемо ставити відбиточки своїх пальчиків, малюючи нашу кукурудзу. Ось погляньте, як я. Мочили фарбу і поставили відбиточок своїх пальчиків. Отакі у нас зернинки нашої кукурудзи. Подивіться, як я роблю.
Ось я і намалювала уже нашу чудову кукурудзку. Після того, як ви намалювали, гарно серветкою витріть свій пальчик. А тепер візьмемо олівчик і домалюємо нашу веселу кукурузку. Малята, погляньте, ось яка вийшла у мене кукурудзка. І я вважаю, що у вас вийдуть теж дуже гарні малюнки. І я бажаю вам гарного, веселого дня. До побачення, до нових зустрічей!